Всім привіт! Мене звати Настя, я засновниця школи української мови «Шум», і сьогодні буду розповідати вам про відокремлені члени речення. Постараюсь зробити це максимально коротко і максимально корисно, щоб ви швиденько все запам'ятали. В кінці, до речі, буде практика, тому готуємось. Почнемо з того, які загалом є відокремлені члени речення. Це обставина, додаток, означення і, крім того, є ще прикладка. Тобто це, по суті, всі не головні члени речення, а другорядні. Почнемо ми з, для мене найлегшого, це відокремлена обставина. Як її впізнати в реченні? Це найпростіше, ви просто бачите суфікси у чи ю, чи а чи я, чи ши, вши, і це означає, що це слово є відокремленою обставиною, є дієприслівником. Крім того слова, є ще й залежні від нього слова, і це все разом буде дієприслівниковим зворотом, тобто відокремленою обставиною. Тобто, якщо ви в реченні побачили слово, яке має у чи ю, чи а чи я, чи ши, вши, це точно відокремлена обставина. Відповідає слово це на питання, що роблячи і що зробивши. І внизу відразу маємо приклад. Наприклад, дерева, чекаючи на тепле сонечко, забули насолодитися своїм цвітом. От чекаючи на тепле сонечко, це якраз відокремлена обставина. Бачимо ючи суфікс, тому точно можемо це знати. Також ще один варіант, що може бути відокремленою обставиною, це уточнювальна обставина. Це коли ми щось уточнюємо. Наприклад, у нас є якесь місце, і потім це місце ще раз уточнюється, або те саме з часом. Якийсь є один час, а потім ще один. Таке саме з способом дії. Наприклад, може бути, зустріньмося в центрі біля оперного театру. Ось це біля оперного театру, це буде уточнення, тому що в центрі де саме? Біля оперного театру. Це відокремлена обставина. Дуже легко, ви вже її маєте впізнати. Друге, ще легше, це відокремлений додаток. Тут просто потрібно побачити слова-маркери. Тобто, наприклад, крім, окрім, опріч, замість, зокрема, за винятком, на відміну від. Бачите ці слова? Все, це точно відокремлений додаток, і ви маєте його виділити комою. Тобто, крім Петра, усі прийшли на заняття. Ми виділяємо слово «крім» плюс залежне. Тобто, крім Петра разом виділяємо. Просто потрібно побачити це слово, і все, це буде відокремлений додаток. Тобто ви вже, по суті, знайшли два, е, в тесті два пункти, тому ви вже будете мати два бали, якщо знайдете ці два. А далі трошки важче, але не сильно. Е, наступне це у нас відокремлене означення. Найголовніше, що означення, значить, воно відповідає на питання «який», і відокремлений, отже, воно виділяється комою. Що це може бути? Це може бути прикметник, дієприкметник чи дієприкметниковий зворот.
Що важливо, це те, що ми виділяємо його комою після означуваного слова. Ось у нас є речення «дерева, кома, осяяні місячним світлом, кома, стояли у цвіту». В нас є осяяні місячним світлом, і ми виділяємо цей зворот, тому що він стоїть після слова дерева. Якби він стояв перед словом дерева, то коми би не було. Там, звичайно, є ще деякі винятки, але це вже треба вивчати, коли вже починається така ґрунтовна підготовка до ен ем те, це ми будемо вивчати на наших курсах. Але поки що для того, щоб знайти в тесті на відповідність відокремлене означення, цього вам буде достатньо. Вам треба просто знайти якийсь зворот, який відповідає на питання «який», виділяється комами. От дерева які осяяні місячним світлом. І все. І є ще прикладка. Прикладка – це є, в принципі, різновид означення, але його часто виділяють окремим пунктом. Тобто і зазвичай в тестах у нас буде якраз чотири варіанти. Зараз далі ми будемо робити практику, і ви це побачите. Тобто, що, чим відрізняється все ж таки ця прикладка від звичайного означення? По-перше, вона обов'язково має виражатися іменником. Тобто не може бути просто прикметник, от як в попередньому у нас був прикметник, дієприкметник або звороти. Тут має бути саме іменник. Тобто, подивимось на прикладі, у нас є сам Лисенко, і цей Лисенко – це і є бездоганний лицар української пісні, прекрасний композитор і піаніст. Лисенко що зробив? Зостався. Тобто в нас є Лисенко підмет, зостався присудок, і між цим підметом і присудком, або може бути в іншому місці, є е, цей такий зворот, прикладка, яка е, нам пояснює, хто ж такий цей Лисенко. Тобто я це завжди своїм учням так пояснюю. Це ніби то саме, але іншими словами. Лисенко – це і є бездоганний лицар, Лисенко – це і є прекрасний композитор і так далі. Також може бути прикладка, наприклад, ще одна назва якогось предмета чи будь-чого, наприклад, Еверест або Джомолунгма – це найвища гора світу. Тобто в нас є Еверест – це підмет, а або Джомолунгма – це те саме, що і Еверест, це та сама назва, тому це буде прикладкою. Те саме іншими словами і виражене іменником. Все. Це, в принципі, все, що вам потрібно знати про відокремлені члени речення. Крім цього, звичайно, треба ще розібратися з розділовими знаками, коли правильно, які розділові знаки ставити. Але для ось цього тесту, для того, щоб аж чотири бали отримати, вам цього буде, в принципі, вже достатньо. Отже, пропоную робити. Перше, по-перше, у нас є чотири варіанти відповіді, означення, прикладка, додаток і обставина. Все те, що ми проговорили. Тут у нас є п'ять варіантів, тобто щось одне буде зайве.
Е, починаємо з першого. А воно, могутнє світило, усе більше виповнювало собою світ. Я дивлюся те, що виділено комами, так, воно, могутнє світило. Подумайте, що це? Можете зупиняти е, відео, ставити на паузу і собі думати спершу самі, а потім вже слухати від мене пояснення. Воно – це і є могутнє світило, тому це буде прикладка. Е, далі е, я люблю робити от таке завдання відразу починаючи з обставини. Мені так дуже подобається, бо це найпростіше. Я просто бачу юче, та, виблискуючи проти молодого місяця мокрим днищем. Я точно знаю, що це точно обставина. Тобто мені вже мінус одна відповідь. Далі е, бачу точно, що тут обабіч шляху лежали незнайомі поля. У нас є поля, і тоді які вони? Перекраєні вузькими довгими нивами. Якщо це питання які, то це буде в нас означення. Ну і залишились в мене два варіанти. Е, від квітів, особливо пальм і аспарагусів. Тут я бачу, що ось це виділено в нас комами. Так? І в наступному реченні просто бачу, що є кома перед що. Складне речення, складнопідрядне. Тобто тут я не бачу більше ніяких відокремлених членів речення, тому це буде додатком. Додатком чому воно буде? Тому що я бачу слово особливо. Крім, окрім, опріч, за винятком, на відміну від, особливо. Це все будуть е, додатки. Запам'ятайте собі ці слова, їх просто треба вивчити і все, і буде дуже легко. Рухаємось далі. Е, що у нас тут? Те саме завдання. Е, бо коли закохані в минуле, ла-ла-ла-ла-ла, закохані в минуле в нас виділено. Закохані в минуле – це які, так? Тому це буде в нас означення. Далі, в наступному, я бачу, що тут просто є мамо горда і вродлива. Це в нас є просто звертання. Тут такого варіанту нема, тому цей варіант я викреслюю. Там, у степу. Там, де саме? У степу. Тобто в нас є одне місце і є ще одне місце. Так? Тому це буде уточнювальна обставина. Так, один варіант, пам'ятаєте, ми казали, найчастіше це в нас є просто зворот, у чию чи а чия, чи це обставина. Але інколи може ще бути уточнювальна обставина, її теж не пропускайте, от як тут, там, де саме, у степу. Ще одне, не шкодуй добра мені, людині. Мені, оце мені, це і є людині. Я – це і є людина, це те саме, іншими словами, і це іменник. Отже, це буде прикладка. І останнє, я бачу вже тут слово «окрім», а окрім, взагалі найчастіше дають окрім на додаток, тому крім точно запам'ятайте, це завжди є додатком. Все, рухаємось далі, маємо ще одне. Що в нас тут? Те саме завдання. Небо розгорнуло намет свій. Синій, широкий, глибокий. Намет свій який, і такий, і такий, і такий. Тобто це є який, це в нас означення.
Рухаємось далі. По всім світі пронесу нашу гордість і красу, рідну мову. Мова в нас є іменником, і е, гордість і краса – це і є рідна мова. Так? Це то саме. Виражене іменником, отже, це прикладка. Те саме іншими словами. Тут бачу вже вши, точно буде обставина, прочитаємо це речення на про всяк випадок. Е, з доріг життя сховавши втому, я в отчий край вернусь назад. Сховавши точно обставину. Замість наступному бачу, замість, вже розумію, що це точно додаток. Крім, окрім, опріч, замість, за винятком, на відміну від, особливо, наприклад, і зокрема. Це слова, які можуть бути додатками. Ось і все. А в останньому нічого нема. Є, так би мовити, це вставне слово, тут воно буде зайвим. Ось і все. Дуже просто робити такі завдання, вони дуже часто в нас будуть траплятися в тестах ен ем те, і на ньому можна набрати справді багато балів, хоча знань це завдання не потребує якихось суперскладних, це можна легко запам'ятати. Додатки вивчаєте просто слова-маркери, обставини запам'ятовуєте, що це є в нас зворот, який має у чи ю, чи а, чи я, чи ши, вши, і плюс може бути уточнення, так? Тобто два місця, два часи, два е, способи дії, це буде в нас обставина. Прикладка – це те саме іншими словами і виражене іменником, і означення – це на питання «який», і якось виділене. Та, тому що якщо просто у вас буде там гарна дівчина, то гарна – це теж означення, але воно не буде відокремленим, воно буде просто означенням, воно не відокремлюється ніякими комами. І загалом, щоб ви собі розуміли, так, можливо, треба було це спочатку сказати, але що означає відокремлене? Це коли ми його відокремлюємо комами з двох боків. Ось. Тому е, пробуйте це запам'ятати. Якщо не запам'ятали, перегляньте ще раз відео, щоб добре зрозуміти, і е, чекаємо вас е, на наших курсах, марафонах. Е, підписуйтесь на нас і до зустрічі!